Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Скульптури Іоана Пінзеля підкорюють Лувр. Однак роботам українського Мікеланджело, які привертають увагу відвідувачів однієї з найвідоміших галерей світу, особливо немає куди повертатися. Рідний музей у Львові в занедбаному стані. Про підкорення Парижа та збереження робіт видатного скульптора і інтеграцію української культури у європейський простір говоримо з головою Львівської облдержадміністрації Михайлом Костюком та директором Національного інституту стратегічних досліджень Андрієм Єрмолаєвим. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Михайле, перше питання до вас. Взагалі відбулося підкорення Парижа українським Мікеланджело? Як сприйняли цю виставку і чи дійсно це стало відкриттям для парижан української культури?
Ви знаєте, буквально із моменту, коли вже е, я стояв біля банера рекламного, це вже було початок відкриття, тому що е, я був свідком, коли підійшло дві японки, побачили е, рекламу Пінзеля і України, і для них це вже було таким великим відкриттям. А взагалі виставка проходила надзвичайно цікаво. Пінзель і емоції, ті, які він передав своїми скульптурами, звичайно, це було величезним відкриттям пластики української скульптури.
Пане Михайло, ми зараз бачимо ці кадри з виставки на нашому екрані. Всі скульптури до Львова повернуться? Не було пропозицій щось там обміняти, продати
Ви знаєте, що період підготовки до виставки, за це треба подякувати багатьом людям, тому що за період незалежності це перша ластівка українського мистецтва в Луврі. І взагалі працівники Лувру не пам'ятають, ті, що там працюють сьогодні, вони не пам'ятають, щоб із часів пізнього Союзу там були твори мистецтва. Тому це дуже класно для України. Скульптури повернуться, тому що вони взяті не тільки зі Львова, вони взяті із музеїв Західної України. І представники тих територій також побували на виставці, вони діставали захоплення від цього. І я хочу сказати, що ті проблеми, які є з дахом на музеї Пінзеля, це ситуативна річ і, звичайно, вона буде усунена.
до завершення виставки в Парижі?
Ну, однозначно.
Тобто, тобто роботи будуть повертатися все-таки в музей після того, як там буде закрито.
Це безперечно. Громада Львова чекає свої роботи назад.
Тут обласна адміністрація бралася підтримати, власне, ремонт музею, чи міськрада Львова сама вирішила це питання? Ваша підтримка потрібна була чи ні?
Та ми не робимо, ми не робимо там великої різниці, тому що ця будівля дійсно належить місту, і місто вже давно займається її реставрацією, там потрібно завершити роботи з дахом, і вони всі будуть зроблені. А Що стосується підготовки до самої виставки, треба дякувати нашим меценатам, треба обов'язково дякувати Борису Колєснікову, тому що він пожертвував кошти на підготовку реставрації цих творів.
Михайло Дмитрович, можливо, ви знаєте, от що, в якому стані пошуки втрачених робіт Іоана Пінзеля? Я знаю, що в вісімдесят сьомому році на реставрацію тоді з Бучацької ратуші було забрано кілька скульптур, слід їх якось загубився. Тобто щось робиться для того, щоб це знайти ці шедеври?
Ви знаєте, взагалі статистика така, що сьогодні ми бачимо десь приблизно двадцять п'ять відсотків всього робіт. Роботи із Городенки, роботи із Бучача, це цілі ансамблі, які, на жаль, втрачені, із них взято тільки окремі скульптури, і Борис Возницький, збираючи їх по території Західної України, він е, зачастую знаходив їх і на, на звалищах, знаходив на цвинтарях. Е, приносили самі люди, приносили е, активісти, які свого часу так чи інакше зберегли ці скульптури. Вони на сьогоднішній день всі описані, і е, Львівська картинна галерея е, їх зберігає належним чином.
Пане Андрію, якщо говорити про збереження культурної спадщини, рівня Пінзеля в Україні, це є значною такою пріоритетною частиною нашої культурної політики зараз?
Я дякую за це запитання, оскільки <clears throat> буквально кілька слів власне по події в Парижі, адже це була не лише виставка і відкриття для європейської публіки митців, що творили в Україні. Це була можливість серйозної розмови з провідними політиками Франції, експертними науковими колами. Зокрема, була можливість спілкуватися з паном Даркосом, керівником французького інституту, одним із провідних політиків, які займаються культурною політикою Франції, з паном Луаретом, директором Лувру, з керівництвом бібліотеки, Національної французької бібліотеки імені Франсуа Міттерана і так далі. І всі ці перемовини привели до дійсно якісного нового розуміння можливостей, які відкриваються в Україні зараз в контексті європейської інтеграції. Ну, по-перше, дійсно настали часи перегляду дещо законсервованих європоцентристських поглядів, які панують не лише в науковій царині, але й в сфері мистецтва і в сфері політики, оскільки Україна дійсно залишається невідомою. На жаль, вона невідома і Європі, але невідома і собі. Ми говоримо про збереження того, що знаємо, а насправді і українців, і європейців зараз цікавить Україну, яку ми не знаємо, точніше, історія території, де переплелися долі багатьох народів і культур, спадкоємці яких ми є. Ми є складовою старої античної цивілізації, яку вважають основою сучасної європейської. На теренах України розвивалася доля народів, які потім стали відомі як народи сучасної Європи. Я вже не кажу про переосмислення спадщини слов'янської в європейській культурі. І всі ці теми були в фокусі нашої уваги. Я думаю, що великим успіхом для цих перемовин є те, що ми Приїхали з можливістю підписання цілого ряду угод і меморандумів, пов'язаних саме з співпрацею в культурній політиці. Ну, зокрема, з Лувром є добра воля про довгострокову співпрацю і відкриття не лише для цього музею, а для європейської спільноти інших творів, і скульптур, і живопису, і літературної спадщини. Є велике бажання співпраці в сфері історичних досліджень, причому як на рівні наукових дискусій, так і на рівні спільних експедицій, пов'язаних з археологічною спадщиною і відкриттям того, що не знають в Європі про нас, наше минуле, а відповідно не розуміють нас сьогодні. Україна має перестати бути тим варваром, який начебто кудись повертається. Нам, ми маємо приймати участь в цій ментальній європейській революції.
Ну, а ми ще й досі варвари? Як от за вашим спостереженням, чи ні?
Ви знаєте, не секрет, що на численних гравюрах середньовіччя, розумію, да, дуже часто нашу територію і народи, які тут проживали, змальовували саме як такий варварський світ.
Я маю на увазі в очах європейців, культурно.
І в цьому було дуже багато штучно. Була боротьба за право визначати історичні сенси тоді, в епоху середньовіччя, відродження. На сьогодні переосмислення не лише нашої спадщини, але й нашого майбутнього відбувається на наших очах. Насправді Україна – це модерновий проєкт, який стає на ноги поряд з подіями, які відбуваються в самій Європі. Ми часто поглядаємо на Євросоюз як на якесь іспоконвічне явище, але часто нагадую, що це та сама Європа, яка пережила дві світові війни, яка пережила велику купу соціальних експериментів. І демонстрація нових соціальних цивілізаційних зразків розвитку – це справа останніх десятиріч. І ми можемо бути рівноправним історичним партнером в цьому процесі, відкриваючи себе і водночас допомагаючи європейцям себе переосмислювати.
Оце відкриття і дійсно цей інтерес, якщо його підживлювати, наскільки це є буде таким фактором більш успішного просування в Євросоюз?
Я, я стверджую, я,
Фактором загальної євроінтеграції? Це, це лише сегмент один. Чи це дуже важливо для того, щоб європейці нарешті зрозуміли, що ми в один прекрасний день можемо опинитися в цій європейській сім'ї?
по-перше, я стверджую, що епоха погляду на світ, як на сфери впливу і інтересів, так званої геополітики, давно минула. І ми дуже швидко проходимо епоху геоекономічного інтересу і переділу ресурсів розвитку. І входимо в нові реалії, де визначальним будуть геокультурні стратегії. Світ стає єдиним, і стверджувати, зберігати себе, розвивати себе можна лише як унікальність, навіть будучи складовою. Європа, об'єднуючись, водночас переосмислює свою історію, оскільки вона ремотивує себе. Вона формує новий погляд на менталітет, на людську психологію, на права і свободу людини і самореалізацію. І в цьому сенсі ми рівноправні в цьому перетворенні, адже ми це також переживаємо. Що ми визнали в ході цих розмов, я маю надію, що ці розмови будуть подовжені більш інтенсивно, що Культурні стратегії Євросоюзу до України, України до Євросоюзу мають бути якнайшвидше напрацьовані і мати зустрічний характер. І Україні необхідні внутрішні проекти, які дійсно розгорнуть наше сучасне модернове культурний простір, в якому ця наша спадщина буде розглядатися як частина європейського ландшафту. Про що йде мова? В першу чергу, більш активна інформаційно-культурна і просвітницька політика. Вже прийнято рішення про розвиток каналу «Культура» і слава Богу, маю надію, що з наступного року ми таки зможемо сформувати новий медійний простір в цій царині. Більш активна музейна політика. Ми з цього починали, коли говорили про жалюгідний стан наших музеїв. Але дійсно має сенс перезавантажити проєкт «Мистецький арсенал», зробити його не просто музеєм, а центром музейних програм. У нас дві з половиною тисячі музеїв різних видів власності. Виховний процес. Мені здається, величезні перспективи у так званого енциклопедичного процесу. Якщо наші вихователі, педагоги, вчені зможуть запропонувати українським дітям сучасну дитячу енциклопедію як складову європейського проєкту «Європеана», а там також ще з'явиться літературний фонд європейської спадщини українською мовою, то це ті кроки, які будуть на практиці, не на папері, формувати нове розуміння і нашої культури, і нашого майбутнього.
Дякую. Дякую, пане Андрію. Ну, у нас губернатор Львівщини в студії. Я пропоную ще повернутися до а, культурного надбання вашого регіону, Михайло Дмитрович. Е, трагічно загинув Борис Возницький, охоронець е, так, багатьох е, культурних пам'яток, музеїв. Е, ви бачите таку людину, яка може продовжити його справу, гідно продовжити? Чи взагалі зараз, ну, людина пішла і на її місце нікому прийти?
Ви знаєте, я думаю, що тут варто ще додати, ми буквально ще в процесі виставки вже дістали кілька пропозицій. Одна із пропозицій – це детальне вивчення не просто надбання Пінзеля, а вивчення школи Пінзеля. Тому що є згадки про те, що Пінзель разом зі своїми послідовниками тримали в цей період в Україні цілу школу скульптурну. І дослідники, в тому числі і з Лувра, мають бажання це вивчати. Друге, що потрібно ще дуже багато попрацювати над тим, щоб вивчити все надбання, яке зібрав Возницький. Адже е, буквально через е, тиждень часу ми будемо відзначати п'ятдесят років музейної діяльності Бориса Возницького. Це будуть спеціальні заходи, а в нього така спадщина, над якою є працювати цілим поколінням. Із всіх збережених робот, робіт Пінзеля три четвертих зібрав Возницький.
І тут важливо цю спадщину ще й зберегти.
Ну, звичайно.
Пане Михайло, якщо говорити про те, а що Львівщина, от крім Пінзеля, може запропонувати світовим музеям рівня Лувра? Добре, Пінзеля виставили, якщо далі ця культурна співпраця буде тривати, чим може Львівщина похвалитися?
Перше, ми маємо серйозний блок замків. І всі замки, які знаходяться навколо Львова, по-перше, вони потребують відновлення їхньої реставрації, але знову це є унікальні явища, які цікаві в такому вигляді, в якому вони є, для їхнього дослідження. Це, власне, такі споруди, які ще не зіпсула рука людини тими чи іншими реставраційними роботами. Друге, наш весь музейний...
Але реставрувати треба.
Звичайно, їх треба реставрувати, але невдало реставровані, чи це краще їх не реставрувати.
Зараз із цим проблеми, да, і з коштами на це.
Надзвичайно серйозна проблема, тому що для того, щоб зробити реставрацію, потрібна серйозна реставраційна школа. Власне, у Львові є збережені інститути, які займалися реставрацією, і де є збережена реставраційна школа, їй треба давати роботу. Для цього потрібно фінансування. Ми сьогодні працюємо з урядом над тим, щоб було запроваджено постійне фінансування реставрації культурного насліддя у Львові. Але ми працюємо із європейськими інститутами. І от буквально після поїздки до Парижу ми брали участь у засіданні проєкту «Східне партнерство» в проєкті «Єврорегіони». І йдеться розмова про те, щоб літом дві тисячі тринадцятого року у Львові провести міжнародну конференцію по збереженню культурної спадщини Львова, яка входить, яка є під опікою ЮНЕСКО.
На вашу думку, передача замків в оренду приватним особам, установам – це є вихід для збереження цих пам'яток чи ні?
Це абсолютно здоровий захід, головне, щоб був інвестор. Якщо інвестор згідно з договору візьметься за замок, і він в цьому побачить бізнес, і, а громада отримає належним чином збережене культурне насліддя, це надзвичайно позитивно. Тому що можна казати, що ми нікого туди не пустимо, але так чи інакше замки валяться.
Охоче є.
Ну поки що черга не стоїть.
Але в Європі ця практика доволі поширена, пане Андрій.
Справа в тому, що так, на жаль, в Україні до останнього часу мало уваги приділялося мистецтву реалізації культурної політики. Адже е, можна іноді жити на, навколо е, явищ, які ти не вмієш помічати. І, відповідно, питання, наприклад, спадщини, пов'язаної з замками, фортецями, це ще питання актуалізації знання важливості, як з Пінзелем в царині скульптури. Є об'єкти, які унікальні з точки зору інженерних споруд, особливо серед фортець. А є фортеці, які до сих пір не згадали, наприклад, фортеця Арабат на Арабатській стрілці. І я просто вважаю, що е, за останній час дійсно все більше уваги приділяється саме об'єктам культурної інфраструктури. Слід згадати про Ремонти театрів в Кіровограді, в Одещині, увагу до спадщини, спробу актуалізувати, як це відбулося з Пінзелем. Відразу кілька областей приймали участь і велику роботу зробило керівництво саме Львівської області. Але для того, щоб ця робота була системна, потрібно напрацювати, якщо хочете, свій хронополітичний капітал. Адже цікаві не лише для туристів, але і для фахівців, і Кам'яна могила, і скіфська спадщина, і унікальні міста античної етнічних часів, які зберегли античну ідентичність, вони не переживали середньовіччя. Цього немає практично в відомій нам середземноморській цивілізації на сьогодні. Я вже не кажу про маловідому слов'янську спадщину, яка має бути складовою тих процесів і тих подій, які відбулися інтелектуальних, культурних, які були в Європі. І це і капіталізує країну, не в, не, не в грошах справ, в увазі і переоціненні нашої ролі. А головне, це буде і елементом нашого внутрішнього духовного відродження. Я перепрошую, на жаль, той обсяг знань і ціннісних мотивацій, які пропонуються дітям, вони недостатні для того, щоб вони розглядали свою землю.
Тобто це є виховним освітнім процесом. Більше питання до того, да?
Абсолютно, абсолютно, да.
Наскільки це поширювати, щоб люди знали, що є такий заповідник в Україні.
Це запит до української інтелігенції, інтелектуалів навчитися вчити своїх дітей дійсно не лише формальній історії, а її значенню в сучасному світі.
На вашу думку, ми ще зараз поговорили про історично-культурне надбання Пінзеля, та показали Парижу, Лувру, а сучасна українська культура. Її варто популяризувати, вона ну, дійсно гідна того, щоб стояти на рівних з європейською культурою.
Ну, на мою думку, зараз достатньо заходів для того, щоб актуалізувати роботи сучасних художників, скульпторів. Ці заходи проводяться і в мистецькому арсеналі, і на основі діяльності громадських організацій, приватних галерей. Питання полягає не стільки в тому, щоб, ну, скажімо так, зробити більш привабливими для ринку і для сучасного мистецтва твори наших митців, хоча це важливо, але ще для того, щоб була певна спадковість в їх роботах з нашою історією і культурою, культурою нашої території, землі і народу. Оскільки тут є певний розрив. За моїми спостереженнями, на жаль, сучасне українське мистецтво часто захоплюється зразками зовнішніми, орієнтуючись на так звану мистецьку моду. Хоча іноді це унікальні твори, і тим не менше. Тому оцей, оцей етнологічний зв'язок має бути забезпечений. Але це проблема не митців, це проблема суспільства, це проблема інтелектуальної еліти. І це проблема формування нової, якісної культурної інфраструктури. Я взагалі це зараз поставив як пріоритет номер один. Формування нової культурної інфраструктури. Це великий подих для суспільства, поряд з економікою і соціальними проблемами.
Питання на завершення. Чи є в нас після такої успішної виставки Пінзеля дійсно щось, що ми могли би так само експонувати? Не в Луврі, в іншому музеї, в Прадо?
у Флоренції, пане Михайло?
Ви знаєте, я думаю, що одним із, ну, важливих таких цікавих елементів це, звичайно, центр Львова. Його треба експонувати в нас вдома. Його, його треба привести до порядку, його треба класно відновити. І це, це наша туристична мека, Львів і Львівщина, наші замки. А е, нам, я думаю, нам було би найприємніше, якби сучасне мистецтво зробило такий самий прорив на ринок високої культури і в Європу, і в світ.
Ну, якщо, якщо дозволите, просто в якості невеликої парафрази.
Це було би більш цікаво.
Керівництво Лувру готове до співпраці з Україною на регулярній основі. І наше завдання не просто черговий раз знаходити унікум, хоча їх чимало, починаючи від музейної спадщини, яку ми, яку ми володіємо, історії різних народів, завершуючи там і живописом, і так далі. А ще питання в тому, як, якою червоною ниткою пронизати ці презентації, оскільки кожного року теоретично ми можемо претендувати на подібну роду подію в Луврі. Для цього є у нас підстави, починаючи, наприклад, від унікальної і дуже цікавої зараз для європейської спільноти спадщини ікон візантійського стилю, який зберігається в Україні. Але мені здається, що не просто показати чергового генія на фоні наших соціальних проблем, а продемонструвати внутрішній знак, наше розуміння. І кожного разу ця презентація має демонструвати епоху, перехід епох, переживання і пошуки цього суспільства. Тоді Україна буде зрозуміліша для Євросоюзу. Вона буде поглядати не лише на витвір, але які, які люди за ним стоять, що вони з цим переживають, що вони пропонують своїм партнерам по європейському проєкту.
Дякую вам. Це була програма «Про головне». Побачимось. На все добре.